Вітаю, з вами програма «Сам собі дизайнер». Сьогодні ми розповімо про якість меблевих матеріалів, адже від них залежить якість меблів. Меблі з дерева, покриті фарбами та лаками на водяній основі, повсякчас вважалися найбільш довговічними та здоровими, а тому і дорожчими. Безпечними також є меблі з МДФ, пресованої дрібної стружки без використання шкідливих смол. Цей екологічний матеріал, стійкий до вологи, дозволяє створювати вишукане декорування. Меблі з МДФ покриті шпоном, тоненьким шаром деревини. Зовні не поступаються дерев'яним та мають доступнішу вартість. Найдемократичніші меблі із ДСП – деревно-стружкової плити. Покриваються кромкою, шпоном, лаком або ж ламінуються. Ламіноване ДСП стійка до зносу та вдало імітує різноманітні фактури та кольори. Подобається білий? Беріть і не турбуйтеся про випадково вилитий напій, адже сучасні тканини легкі у догляді, водостійкі та практичні. Найбільш зносостійкі обивки зі шкіри та сучасних синтетичних тканин, які візуально схожі на натуральні і такі ж безпечні. Ознака якісних м'яких меблів – рівні та подвійні шви, декорування кантів, обшита тканиною м'яка задня стінка, знімні чохли, комфортні сидіння з пінополіуретановим наповнювачем.
І, мабуть, найважливіше – оберіть собі хороший матрас для здорового сну.
Особливо цінуються матраци з натурального латексу, природнього гіпоалергенного матеріалу. Латекс не скрипить, не вбирає запахів, зберігає тепло і служить до 20 років. Любителям жорстких ортопедичних матраців підійдуть матраци з кокосовим волокном та пружинним блоком. Подружжю з різною вагою рекомендуємо обирати різні матраци і покривати їх наматрацником.
Обрати меблі непросто, обрати якісні меблі ще складніше. Сподіваємося, асортимент та поради торгового центру «Три слони» допоможуть вам обрати меблі на довгі роки.